Доброго дня, шановні глядачі! Ви на каналі BEZEL, з вами Олексій. Сьогодні до нас приїхав кашалотик Casio Oceanus. Моделька не нова, клієнт дуже захотів саме її. Ми її знайшли. Як і завжди, ми можемо дуже багато чого цікавенького відрити, знайти на всіх кінцях світу і привезти. Для вас це ексклюзив, який ніхто не возив вже або навіть не привозив раніше. Модель, наскільки я пам'ятаю, дві тисячі сімнадцятого року. Вона проїхала ось так от трішки, рант азимуту був змінений, і мене це трішки напрягло на початку. Потім я сів, почав розбиратися з налаштуваннями і зрозумів, що все то нормально, то і компас, як і на Seiko, і на інших таких годинничках, як вони там реалізовані, це можна все робити і налаштовувати, як ви хочете. Це титан з поліровкою Zaratsu. Оця синя, синій пушер відповідає за компас. Натиснули і можна орієнтуватися, повернутися в наш час лівою нижньою. Ліва нижня, вона переключає режими. Зараз ми змінили режим з часу на безпосередньо секундомір, таймери обратного відліку. Ось він, і це будильник. Налаштовується все дуже-дуже швидко. Якщо вам це цікаво, ви можете ознайомитися з англомовною інструкцією. Вона є. По габаритам сорок п'ять вісім, одинадцять і два товщина, вага, вони легесенькі, титан, дев'яносто сім грамів, всього-навсього з браслетом. Референс O C W P один тисяча один A J F. Нагадую, Oceanus — це серія лише для японського ринку. Є подовжувач браслету автоматичний. Можливо, із-за рукавичок. Зараз в мене це не виходить, до цього виходило. Ось така застібка.
Краса в деталях, як то кажуть. По ранту безеля йдуть різні часові пояси. Ми налаштовані на Афіни. Вони були десь ось тут між дванадцятью, ось так. На заводній голівці є лого фірмової серії Oceanus. Годинник справді чудовий. Якщо вже наскучило звичайне Casio і ви фанат бренду, то подивіться, це Бертуччі, так, в мене зараз на руці, також титанові, подобаються. Зараз вам примірю Casio. сімнадцять сантиметрів зап'ястя. Дякую, що дивитеся. Це канал BEZEL, канал душевних розмов про наручні годинники. До нових зустрічей!